Добрий день, мої малята! Я рада знову вас вітати. Малята, давайте пригадаємо тварин, яких ми можемо зустріти взимку у лісі. Це заєць, лисиця, білка, вовк. Але є і такі тварини, які також живуть у лісі, але взимку вони міцно сплять, і тому побачити їх ми не зможемо. Давайте сьогодні з ними познайомимося. Погляньте, хто це спить у барлозі під корінням великого дерева. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Так, це ведмідь. Він зробив собі зручну хатинку у ямі під деревом. Взимку спить і їжачок. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Їжачок заривається у норі в сухе листя, згортається у клубочок і спить до весни. А ось ця тваринка, що схожа на білочку, називається бурундук. Бурундук також взимку спить. А сплять ці тваринки тому, що їм взимку нема чого їсти. Адже немає ягід, меду, корінців трави для ведмедика, комашок та черв'ячків для їжачка та бурундука. От і доводиться їм взимку спати, щоб не загинути від голоду. Малята, ви запам'ятали, які лісові тварини взимку сплять? Назвіть їх. Це ведмідь, їжак, бурундук. А чому вони взимку сплять? Так, бо взимку їм нема чого їсти. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!